Війна має припинитися. Зеленський поговорив із Трампом. Штати готують потужний санкційний удар і озброюють Україну. Натомість Путін може остаточно втягнути Лукашенка у війну. Білорусь готує воєнний стан. Що відбувається? Про це далі на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Володимир Зеленський і Дональд Трамп провели розмову. І це за 3 дні до того, як спливе ультиматум для Путіна. Український лідер назвав діалог продуктивним. Головний фокус – припинення війни. Потрібно якнайшвидше припинити вбивства. Ми це повністю підтримуємо. Багато місяців уже могло б бути без війни, якби росіяни її не затягували. Також Зеленський повідомив, що Трамп повністю поінформований про російські удари по Києву та інших містах і селах. Обговорили санкції проти Кремля. За словами Зеленського, російська економіка продовжує падати, і саме тому в Москві нервують, коли бачать рішучість Трампа. Окрема частина розмови – двостороння оборонна співпраця. Проект угоди щодо дронів уже підготовлений українською стороною. Ми готові її детально обговорити та укласти, сказав Зеленський. Водночас діє схема європейських грошей на американську зброю. Нідерланди, Швеція, Норвегія і Данія вже виділили понад мільярд доларів. Гроші підуть на засоби протиповітряної оборони й артилерію, пояснив президент України. Фактично НАТО запустило в роботу нову схему масштабних поставок для України за гроші Європи. Пріоритет – протиповітряна оборона. Постачання будуть постійними, координованими і цілеспрямованими, передають медіа. Паралельно Вашингтон посилює тиск на Москву. Трамп в інтерв'ю американським медіа прямо заявив: Індія купує російську нафту і підживлює військову машину. Ми домовилися про 25% мита, але протягом наступних 24 годин я суттєво підвищу його. Також Трамп планує знизити ціну на нафту ще на $10. Каже, російська економіка і так нікудишня, а такий крок лише посилить тиск на неї. Тим часом Індія розгублена. Як пише Блумберг, в Нью-Делі не очікували такого ляпасу від Штатів. Мовляв, Трамп назвав індійську економіку мертвою, митні бар'єри неприємними і звинуватив Індію у байдужості до українців, яких вбивають російські ракети. Чиновники не знають, як реагувати. Жодного чіткого плану у відповідь немає. Натомість Кремль не сприймає ультиматум Трампа серйозно. За даними російського журналіста Михайла Зигаря, Путін більше не вірить у компроміси зі Сполученими Штатами. Для нього жодні домовленості з американською адміністрацією не мають сенсу. Мовляв, сьогодні при владі Трамп, але через 3 роки його може вже не бути. Зигарь пише, що Трамп, можливо, і розлючений, але Путіну це абсолютно байдуже. У Кремлі вважають, що нові обмеження зруйнують відносини Вашингтона з Індією, Китаєм і Туреччиною, а головне – вдарять по світових цінах на нафту. А отже, Трамп не піде на такий крок. Натомість Москва вигадала власний трюк. У союзній Білорусі можуть ввести воєнний стан через війну Росії проти України. Законопроєкт розробило Міноборони Білорусі і передало його в парламент.
У документі йдеться, що в країні можуть ввести воєнний стан, якщо є факт збройної агресії проти союзної держави, тобто Росії та Білорусі. Таким чином, Лукашенко зможе офіційно приєднатися до війни Путіна навіть у разі ударів наших військових по об'єктах на території Росії. Зауважу, що українські дрони ледь не щодня б'ють по російських регіонах, а в прикордонні взагалі тривають сухопутні операції. Невже Путін готується разом із Лукашенком знову піти на Київ? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
А давайте проговоримо, до речі, цю історію, тому що ці російсько-білоруські навчання – це більша загроза нам чи більша загроза все ж таки Європі?
Почту, телефон. Ну, дивіться,
Знову ж таки, повертаємося до цих німецьких винищувачів.
про Україну. Я думаю, що для України вже тут загроз немає. У нас і так повномасштабна війна, 3,5 роки. Так, теоретично можна там, ну, умовно спробувати, не знаю, там, похитати кордон український на україно-білоруський за участі білоруських військових, але ж дивіться, ну, я наскільки спостерігаю за білоруською владою, принаймні от з офіційної риторики, я не бачив взагалі жодних посилів на те, що Україна провокує, Україна має намір там щось зробити, ми повинні відповісти. Так, можливо сказати, ще не вечір. Ну, це ж Лукашенко, ми про нього все розуміємо. Ми розуміємо, що його можуть в останній момент зламати і сказати: «Надо, дядя, надо». <clears throat> І він буде виконувати те, що йому скаже Москва, бо Білорусь на 60-67% залежна від Російської Федерації. Це критична кількість, цифра. Але ж і багато разів Лукашенко, до речі, визнавав, це я вже перекладаю його слова простою мовою, що Білорусь маленька, з півдня на північ вона 500 кілометрів. Палац Незалежності, де сидить Лукашенко, він знаходиться взагалі не так вже й далеко від українсько-білоруського кордону, 270 кілометрів, це взагалі ні про що. Білоруське НПЗ, ну, він чудово розуміє, що вони будуть знищені в перші години повномасштабного вторгнення 2.0 з Білорусі. Тому, як на мене, зараз загроза для України, <clears throat> перепрошую, зараз загрози для України, ну, принаймні такої великої немає. І нас кожного року вже лякали, що ось там точно з Білорусі щось буде. Тому зараз особисто я вважаю, що з Білорусі для нас очікувати нічого не варто. Інакше це буде останнім днем білоруського диктатора. А от для країн Балтії загроза є. Поясню в чому. Ми знаємо, як Російська Федерація ставиться до балтійців. Вы никогда не были частью Советского Союза, і навіть можна почитати багато підручників, що країни Балтії завжди були окремими союзними республіками в складі Радянського Союзу. І навіть був такий вислів: з'їздити до, тоді називали, до Прибалтики, це дорівнювалося бути за кордоном. <clears throat> Тобто вони жили окремо, взагалі не вважали себе радянщиною, це раз. Росіяни не вибачили досі Історію про те, що саме балтійці стали першою фішкою доміно, яка зруйнувала Радянський Союз, бо вони там стали проти, вони почали хитати Радянський Союз, 2. Антиросійську риторику – 3, максимальну допомогу Україні – 4, взагалі от, ну, балтійці в атаку росіян сидять. Тепер по фактажу. Ми знаємо, що останні десь 2 роки Російська Федерація активно працює в Балтійському регіоні <clears throat> і ставить систему радіоелектронної боротьби, придушує зв'язок, супутниковий зв'язок, підмінює координати для пілотів, і вони там були багато випадків. Пілоти ж скаржилися, кажуть, караул, капець, ми не можемо зрозуміти, ми, <clears throat> перепрошую, зліва над цим озером чи справа над цим озером, ну, координати підмінені, є величезні проблеми і ризик для навігації. Були проблеми, коли в Балтійському морі кораблі, які виходили з порту Усть-Луга, кидали якір і там 9 годин тягнули цей якір по Балтійському дну і рвали кабелі, які з'єднують країни Балтії з Швецією, Фінляндією. О, нічого собі такий посил. І останній великий посил. Оце ось система РЕБ. Балтійці кажуть так: у нас є останні 2 роки дві точки, які нас сильно бентежать. Пітер та Калінінград, звідки працює цей РЕБ, і він цей зв'язок придушує. Але 2 тижні тому з'явилася третя точка. Третя. Це за 20 кілометрів від міста Нарва. Це каже Міністерство внутрішніх справ Естонії. Каже, це караул, який тривожний сигнал. За 20 кілометрів від міста Нарва. Спорне, таке спірне місто Нарва. Я особисто от розглядаю один з варіантів, ще раз, ми просто проговоримо, нікого не залякаємо. От
Гіпотетично, так, що може бути.
300 гіркінців умовних, без танків, без авіації, вони там захоплюють це місто, почту, телеграф, там що там ще, райвідділ поліції.
Так, а що 300 гіркінцям зараз, ну, країни ж Балтії, вони, в принципі, готуються до такого сценарію. Не буде кому протистояти?
Ну, я ще раз кажу, це умовно.
Не зустрічне питання.
А потім вони можуть бути підтримані, не знаю, якимись російськими танками, сказати, це місто Нарва, воно там, як там, місне ополчення, вони швидко за 1,5 дні проголосили незалежність цієї республіки, а при цьому зв'язок буде повністю придушений. Пам'ятаєте, в 2021 році вони на пропагандистському каналі вони хизувалися одним з таких сценаріїв, коли наші війська висаджуються на острові Готланд поблизу, ну, в Балтійському морі, розгортають систему радіоелектронної боротьби, весь зв'язок придушується, ніхто не знає, що відбувається, телефони не працюють, інтернету немає. І за 2-3 дні вони там оголошують створення цієї Нарвської, Естонської Народної Республіки, Латвійської Народної Республіки і все. І НАТО ставлять перед фактом, що все, ці країни тепер є умовно самостійними, але по факту під контролем Російської Федерації. Тому це один з таких сценаріїв, він дійсно може бути. А потім, звісно, підтримуватися танками та регулярними російськими військами, які, до речі, так само розміщуються в Ленінградському воєнному округі.
Іване, знову хочу повернутися, власне, от в ретроспективі з минулого тижня подивитися і на цей тиждень, що відбувається. Ядерні погрози Медведєва, на які реагує Трамп, заявляє про те, що відправляє два атомні підводні човни поближче до Росії, нібито вони вже досягли місць своєї дислокації. Росія після цього, ну, Кремль, те, що називається, відступає назад, говорить про те, що вони відповідально ставляться до усіх своїх заяв і не потрібно цей ядерний градус якось підвищувати. Разом із тим вони роблять заяву на рівні Міністерства закордонних справ про те, що Росія відмовляється від мораторію на розгортання ракет малої та середньої дальності. Ну, за великим рахунком, вона від цього вже відмовилася, коли запускала «Іскандери» і коли запускала «Орешник» по Дніпру в лютому цього року. Але і далі Капустін Яр, так згаданий вже нами, повітряний простір закритий на найближчі 4 дні. Все це відбувається на фоні візиту, який вже анонсований Уіткофа до Москви. Це все пов'язувати між собою, підвищення градусу ядерної риторики, заяви про ну, фактично вихід із цього договору про нерозповсюдження ракет малої та середньої дії, чи ні? І, власне, чим усе це може закінчитися?
Так, дивіться,
Що на виході буде?
давайте так, повернемося до мого улюбленого алкоперсонажа. Це алкоголік із Москви, от полюбляю його ці дописи читати. Ну, звісно, ну, в лапках полюбляю. Що з ним? Ну, по-перше, хочеться вам сказати, Дімон, верни телефон. Ну, бо свого часу йому саме американці, саме Стів Джобс особисто подарував в Пало-Альто телефон iPhone 5, і він хо-хо-хо хизувався, і він після цього зареєструвався в соцмережах, в Твіттері тодішньому, почав щось там писати. Згадайте, який він був максимально прозахідно налаштований.